Вітаю, дорогі друзі! Пам'ятаєте, коли вас пакують, ламають і везуть в Т Ц К, що першим ділом роблять ТЦКшники?
Я сейчас у вас изыму телефон.
Вони у вас забирають телефон. Зрозуміло, ви починаєте обурюватися і казати: "Слухайте, це моє майно, ви не маєте права цього робити". От тисячі спорів виникають на цю тему. Можна чи не можна забирати телефон? От я дуже хочу, щоб ви дуже уважно подивилися це відео, щоб ви його зберегли. І кожного разу, коли у вас будуть видирати телефон, коли вас привезуть в Т Ц К, ви відкриєте це відео і чітко покажете.
Одразу кажу, забирати засоби стільникового зв'язку територіальні центри комплектування права не мають. А законною вимогою співробітника Т Ц К або військовослужбовця буде якраз визначити місце спілкування для військовозобов'язаного громадянина в приміщенні. Таке приміщення в кожному районному територіальному центрі має бути. Тому е, забирати засоби стільникового зв'язку – ні, Р Т Ц К такого права не має.
Це заступниця цілого керівника Р Т Ц К у місті Києві. Отже, ніхто ні в якому випадку не може забирати у вас телефон. Збережіть це відео. А ще коли вас ламають, запам'ятайте, не можна їхати туди після того, як вас поламали, без протоколу затримання. А це мають зробити виключно працівники поліції. Якщо вас ламають ТЦКшники, розповідайте їм про те, що ви знаєте про положення статті сімнадцятої Конституції України, яка забороняє представникам Збройних сил України вчиняти будь-які обмежуючі дії по відношенню до цивільних. А якщо якісь дії обмежують права громадян, вони мають робитися виключно працівниками поліції і у законний спосіб. Наказ коменданта, тим числом, яким вас затримують, вказання прізвища особи, яка це робить. І не менше знайте свої права, ми не бидло і ми не скоти, ми цивілізоване суспільство, яке прагне закону. Коментуйте і поширюйте.